Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми вирушаємо з вами в цікавий світ грамоти, в країну звуків і букв. Ви дізнаєтесь багато нового про звуки, букви і слова. Тож розпочинає наше заняття голосиста буква А. Не одна вона йде, а всю азбуку веде. Як веселочка жива, з букв складаються слова. Пропоную вам відгадати загадки. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Айстра. Сонцем півдня він налитий, не росте цей фрукт у нас. Товстошкірий ананас. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це корисне з вітаміном С? Апельсин. А чи помітили ви, що ці всі слова починаються зі звука А? Звук А голосний. Він вимовляється вільним видохом повітря з рота. Давайте разом промовимо звук А. А. Молодці. Всі голосні звуки ми будемо позначати кружечком. А звук А пишеться літерою А великою і А маленькою. Давайте назвемо слова: ананас, айстра, апельсин, автобус, акула. Який перший звук в цих словах? Так, це звук А, який ми сьогодні з вами вчили. Тепер пропоную вам невеличке домашнє завдання. З кольорових олівців викласти букву А. Ось так у вас повинно вийти. Сьогодні ми з вами вивчили звук А і букву А. Дякую вам за увагу. До зустрічі!